Так, колеги, і ще один дивовижний застосунок. Зараз я поширю звук, щоб звук був поширений. І зараз іще хвилючку я зайду в цей застосунок. Так, ось він у мене. І зараз показую. Ми з вами заходимо, поширюю екран, заходимо в чудовий застосуночок. Я даю покликання вам цього застосуночка, е, дам покликання, точніше. Е, І дивіться, називається і Image Editor, чи не можу точно сказати, щоб не сказала, що я говорю, е, неправильно вимовляю слова. Ви бачите, ну зараз, наприклад, з теми мистецтва, готика, цікаво подати дити- дітям, щоб вони якось запам'ятали його, да? Ну і от зараз ми можемо із зображення якихось будівель, зображення ми вивчаємо будь-який предмет, це в нас може бути і, перепрошую, щось мене не туди кинуло. Е, любий предмет, де нам треба будівлі, зображення, ще там щось показати. Заходимо в цей застосунок. Тепер натискаємо, ось подивіться, будь ласка, оце Seed Realm чотири нуль, натисла я його. Тепер я те, що сюди вставляла, я його зараз, ось, бачите, хмаринка, вона показує, що потрібно завантажити. Ми натискаємо цю хмариночку, і перед цим я завантажила костел Святого Миколая е, у Києві. Ну, готичні споруди мені потрібні, е, будівлі цього періоду. Я відкриваю його, завантажує воно мені. І ось у мене вже завантажений промпт. Промпт я також вам надам. Завантажений промпт, сюди я скопіюю, ви копіюєте той промпт там, де вам буде надано, і вставляєте ось в оце віконечко. Вставили в це віконечко. І тепер дивіться, унизу ось Generate. Generate, гене, тобто генерувати, якщо ми подивимося, і натискаємо зараз ми з вами цю тичечку. Натисли. Ну, відповідно, потрібно почекати, поки воно завантажить. Тим паче зараз у нас іде, ось скоро буде Миколай, такий чудовий. Я думаю, якщо діти завантажать такий, таку будівлю і створять такий, е, пряничну таку будівлю, то можеш, ну, маю надію, що діти хоч запам'ятають, що це таке. І потім його можна завантажити десь на вордовський листок, можна в презентацію і підписати, що це, наприклад, костел Святого Миколая, той, що я завантажувала. Ну, зараз подивимося, що вийде. Стрибаємо. Написано від двадцяти до шістдесяти секунд. Ну, це залежить від інтернету, залежить від е, стану вашого пристрою, за яким ви працюєте. Я ось працюю при лампочці.
Ну і зараз же хочеться побачити, що ж воно таке згенерує. Ну, дивіться, хіба це не диво? Вже новорічне зображення показано ось цей костел Святого Миколая, якраз до свята Миколая. І для того, щоб завантажити те зображення, що вони зробили, так як і завжди. У вас є стрілочка ось отут, завантажити. Завантажуєте і відкриваєте там, де у вас іде воно завантаження. Пробуйте, якщо вийде, це буде супер.